Сьогодні тушитиму капусту. Для тушеної капусти приготувала цибулю. Цибуля невеличка, через сто дві штуки. Не люблю я маленьку цибулю, але іншої не було. Так, десь чверть капустини, морожена морква і томат. Саме перше буду кришити цибулю. Поставила казанок на плиту. Наливаю олію. Висипаю цибулю. Цибуля в мене жариться. Тим часом кришу капусту. Цибуля трохи підсмажилась, викидаю сюди моркву. Так як морква морожена, роблю маленький вогонь, накриваю кришкою. Хочу показати, я трошки чекаю, щоб е, морква дала свій сік і дала свій колір. Ну, от бачу, що юшечка змінила вже свій колір, такий стала жовтуватенький. Тепер кидаю капусту.
І зменшую вогонь. Зразу ж буду солити за смаком і перчити. Зразу ж додаю томат. Накрила кришкою, роблю маленький вогонь. Цього разу мені ще хочеться для смаку додати насіння кропу. Колись так робила моя бабушка. Мені дуже подобалося. Ну, це на любителя. Хто любить, то додавайте. Я хочу додати. А ще добавлю трішки копченої паприки. Мені здається, що вона так дає трошки смак такий печі. Наче блюдо готувалося в печі. Коли виливала томат сюди, сполоснула трошки банку від томату і десь вийшло в мене пів стакана води тут. Все рівно ставлю на маленький вогонь. Потім в кінці випарю, якщо що. Подивилась до капусти, вода уже випарувалася, капуста не розкипівша, як кажуть, альдента. Я люблю таку. Виключаю, накриваю кришкою. І це в мене буде гарнір на обід.